І підемо по першій підраді. У нас вона сама велика. Сама велика, і рішення там такі теж не дуже однозначні. Пам'ятаємо, що один раз на рік на першому засіданні ми обираємо секретаря на навчальний рік. Маємо написати про обрання секретаря. Я тут, бачите, не брала перший <laughs> про виконання рішень. Я це пропускаю поки. Чому про обрання? Ви бачите, з синім кольором я спеціально написала в кавичках слово, яке звучить в законі. Обирає педагогічна рада, що робить? Обирає секретаря на навчальний рік. Тому про обрання. Друге питання. Про готовність ЗДО до навчального року. Тут іде доповідь керівника. І дивимось таке ж слово. Ми оцінюємо. Отут дійсно складно. Бо акт готовності, він великий, ви ж знаєте, як ми відстежуємо всю базу нашу матеріально-технічну, та її готовність, і предметно-просторову. І ми маємо оцінити. От тут також оця внутрішня система забезпечення якості освіти, вони не враховували, що у нас є щорічні такий контроль, який вже закладений в систему роботи. Ну, якщо ми бачимо оцінює, то згадуємо, які у нас рівні. Якщо у нас чотирьохрівнева шкала оцінювання, то дивимося, якщо у нас там не полагоджено, там ще є проблема, але в основному все є, дивимося, який ми бал там поставимо, та який рівень. Перший, другий, третій, четвертий, або характеристику їм будемо давати. Отут треба тоді дати оцінку в рішенні. Зараз ми підемо далі. Ось третє питання. Тут в одному питанні 5 пунктів. Це для зразка. Ви можете деякі уникати цих пунктів. Я просто хотіла показати повноваження педагогічної ради, як вони можуть переглядатися на засіданні. Ну, коли ми презентуємо вже готовий план роботи на навчальний рік, і написано «визначає», да? Ми потім приймемо рішення, що визнати план роботи ЗДО. Визнати. Ми знаєте, ми звикли говорити «схвалюємо». Я дуже часто застосовую слово «схвалюю», але в повноваженнях написано «визначає план роботи». Тобто тоді нам в рішенні треба подумати визнати план роботи на навчальний рік. Просто так, отак просто визнати. <laughs> Ну, а цей план роботи ми можемо розглянути в таких п'яти площинах. Про розвиток професійної компетентності педагога та стимулювання творчої ініціативи, те стоїть також в повноваженнях, там написано «обговорює». Отже, для чого нам це треба? Вихователь-методист може презентувати структуру методичної роботи, що у нас є три завдання. На ці три завдання у нас розгалужена система методичних форм роботи. І якраз під час таких форм роботи підвищується компетентність вихователя, працюють там, наприклад, проблемна творча група, це буде для стимулювання цієї творчої ініціативи. І з цієї інформації, це ж не доповідь, це інформація, тобто це йде витяг з річного плану, але в формі структури методичної роботи. Ми обговорили, ми можемо, тут же ж не треба по 3, 1, 3, 2, 3, 3. Чому так я зробила спеціально, що ми можемо прийняти по третьому пункту одне або два рішення. Тобто нам не треба по 3, 1, по 3, 2 приймати рішення. Ми по загальному пункту будемо приймати рішення. Але дивіться, нижче там піде затверджує і ще потім затверджує. Тому тут ми точно приймемо рішення. Тобто вже по третьому пункту у нас точно є два рішення, які ми маємо прийняти. Давайте по черзі підемо. Ось про шляхи співпраці з сім'єю. Ми про структуру методичної роботи сказали. Про шляхи. Це також витяг з нашого ж річного плану. У нас є розділ «Взаємодія з батьками». І показуємо, як для рішення річного завдання такого-то, який взаємозв'язок, які будуть питання на обговорення з батьками. На друге, на третє завдання. Ці шляхи можуть бути показані також через те, що ми будемо працювати і в онлайн-режимі реального часу, і може бути в асинхронному режимі. Тобто ви показуєте шляхи співпраці з сім'єю, той зворотній зв'язок, який може бути. Тобто ми визначили, так, визначаємо, що так, ця робота в нас сформована. Це також інформація, тому що тут не аналіз, ми вже проаналізували роботу, даємо вже план роботи. А ось дивіться, про заходи щодо зміцнення здоров'я дітей, тут ми маємо затвердити, так, це інформація, але якщо про заходи, значить це якби форма плану, тому я так думаю, що передбачали ці законодавці, що має бути затверджено. Тобто, <laughs> по суті, якщо ми затверджуємо заходи, от мені теж є странним, вони у нас в плані роботи. Ми план роботи визнаємо, керівник його затверджує, але нам треба ще затвердити заходи щодо зміцнення здоров'я, тому що якщо ви переглянете повноваження, там про це написано.
А коли ми ці заходи маємо це робити? Тільки на першій педраді. Отже, отримуємо, що ці заходи для зміцнення здоров'я мають бути окремим ще таким додатком. Хоча в плані ми їх побачити можемо в самому плані. Четвертий підпункт – це у нас про внутрішню систему оцінювання. Ну, на сьогодні це вже може бути не актуальним, тому що вже всі мають, не актуальне маю на увазі по розробленню положення, у всіх і воно є. А ось про звичне наше слово контроль, отут ми можемо показати оту циклограму тематичного оперативного контролю на цей навчальний рік, тільки ми говоримо, да, про оцінювання якості освітнього та управлінських процесів. Педагоги його бачать. До речі, добре, якщо у керівника ця інформація завжди буде відкрита, тому що вважається, що саме система оцінювання, вона, як і все інше, звісно, має бути прозорим, відкритим, і ця інформація, якщо вона змінюється, заздалегідь маємо про це повідомити. Тобто, да, ми формуємо, ну, сформували, ми дійсно сформували в річному плані. І п'ятий пункт, його сьогодні, от я не бачу, не сьогодні, а взагалі в законі його немає, але ми в один із років ми це поставили, коли була розроблена концепція національно-патріотичного виховання. Тобто це було реагування на новий нормативний документ. І ми, враховуючи, що заходи затверджуються, давайте подивимось 3.3. В повноваженнях написано, що от якщо так формулюється заходи щодо зміцнення здоров'я, тобто педагогічна рада затверджує заходи щодо зміцнення здоров'я дітей. Отже, аналогічна фраза про заходи з національно-патріотичного виховання, значить, аналогічно ми маємо затвердити. Але це був такий виклик на нормативний документ. На сьогодні, може, це дійсно буде викликом сьогоднішнього часу, що це необхідно і затвердити. Дивимось наступний пункт. Оте про освітню програму, відповідно до якої організується освітній процес у закладі дошкільної освіти. І тут також буде інформація директора, і де слово схвалює. Тобто ми маємо прийняти рішення про схвалення. Щодо освітньої програми, ви, може, бачили, ми знову підняли питання до суспільства, до міністерства про те, щоб все-таки урегулювали це питання розроблення власної освітньої програми, щоб дошкілля не йшло шляхом вищої школи, тому що ці норми, вони просто стягнуті з вищої школи аж до низу називається. А я кажу, ми не до низу, а поставили з голови на ноги чи з ног на голову. Ну, ось так. Ну, на сьогодні ми цей пункт ставили, але подивіться, про освітні, ми ставимо про освітні програми, відповідно до яких організується освітній процес. Тобто ми даємо перелік програм, <laughs> якими ми користуємось в дошкільному закладі, які впроваджуємо, відповідно до яких розроблена перспектива, і пишемо комплексно, які парціальні. Ще, до речі, я прокоментую це питання. Це є такий момент, коли був переклад європейських цих рамок і стандартів моніторингу, то там якраз все йдеться теж про програму, про освітню програму. Але коли я вивчала, що таке освітня програма в дошкільному закладі, то це наш перспективний план. Тобто, коли ми зміст одного там, розділ там, ознайомлення з навколишнім, ознайомлення з природою, розділ пішли, так? І ми їх показали зміст цієї роботи, зміст завдань від вересня до травня, з послідовним виконанням, це і є оця програма. Ми ж, от як програму розкладають? Поступово, ну, ми перспективу поступово ж <laughs> розписуємо всю мету занять, та, по різним розділам. Ну, ось така проблема, з якою ми з вами вже третій рік. До речі, в журналі «Практика управління» була моя стаття про освітню програму вузьких спеціалістів та інші питання, які дев'ятий номер 2020, 2022. Там, де я відверто пишу про оцю несуголосність. Ну, сподіваємось, що зміни будуть. Далі п'ятий пункт про плани роботи вихователів. Всі пам'ятають, що також повноваженням педагогічної ради має бути визнання форм роботи, да, вихователів. Тобто ми маємо визначитися, погоджуємось чи ми з такими формами планів, які пропонують наші педагоги. Звісно, нам заздалегідь треба обговорити з вихователями, кому і з якою формою плану буде ну, легше, може звичніше. Да, важко вихователю, методисту, важко керівнику, тому що коли різні форми планів, їх тяжче <laughs> проаналізувати. Але законодавство дає таку свободу, ми маємо це приймати, але регулювати саме наповнення, певні складові. І якщо я як методист скажу, що там Наталія Васильівна використала, Наталія Васильівна, Марія Петрівна, Анжеліка Валерівна, вони використовують перспективно-календарний план і пишуть окремо конспекти. Це і вони так, їм так зручно, ми приймаємо це рішення, ну, це їх вибір. Називаємо інших педагогів і говоримо, що вони розробляють розгорнутий календарний план на основі сформованого в дошкільному закладі перспективного плану. Отже, оце має бути обговорено до педради, а на педраді ми тільки визначаємо, що от за такими формами працюють наші педагоги. Може бути сказано про те, що вихователь-початківець пише розгорнутий план роботи, календарний план роботи на основі сформованого перспективного. Ми в місті Миколаєві багато років працювали над тим, щоб сформувати у кожного закладу була своя перспектива. Декілька садочків там спільно розробляли великий перспективний план, от як от умовно та програма на цілий рік. У кого в формі була, знаєте, якщо подивитися, з лівої, за розпорядком дня, з лівої сторони всі види роботи, а потім на кожний день писалося. У когось була блочна тематична система перспективного плану, але вони вже були надруковані, у кожного була як настільна книга, а календарний план писали. Але фахівці досвідчені писали скорочені плани, а молоді наші колеги більш розгорнуті плани. Ну, ось це приймається рішення, визнається такий підхід в нашому закладі. І шостий пункт я для зразка зробила план роботи гуртка. Якщо у вас гурток працює, є керівник гуртка, то, звісно, він має представити цей план роботи. І педагогічна рада визнає, тому що діти закладу, да, вони відвідують гуртки, і керівник гуртка є членом нашої педагогічної команди, тому так. А ось перед очима у вас вже орієнтовні рішення по кожному пункту.
Чорним кольором я зробила ті слова, які є в повноваженнях. Спеціально зробила таку жовтим кольором, оце на достатньому рівні, тому що, наприклад, якщо оцінили готовність, і у нас є такий рівень достатній, от дійсно ми оцінили на це достатньо, тоді ми пишемо на достатньому рівні. Головне, щоб в нашій положенні про внутрішню систему ці рівні були. Ну і у нас же там 2, 1, 2, 2, ми можемо, ну тут же ж ми оцінили на такому-то рівні, а можемо, ви знаєте, ми можемо навіть уникнути, можете закреслити і тільки давати, не давати, якщо ви точно <laughs> не дали оцінку, а да, поставили, це виконано, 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 виконано. І от те, що не виконано, от тоді написали там 2, 2, що треба зробити, щоб готовність була на високому рівні. Ну, ось так. Можна навіть, дійсно можна уникнути достатній рівень чи який там рівень, а тільки поставити задачі, які вам треба, що вам треба доробити, щоб готовність була 100%, ну, по можливості. От те, що таким оранжевим, це ж повноваження обговорити. І ось коли ми обговорюємо про структуру методичної роботи, нам навіщо її приймати, там, визнавати, у нас вона в плані роботи є. Ми обговорили, все, ми приймаємо, ми нічого не хочемо міняти, у нас вона тільки сформована. Тоді ми не приймаємо по 3.1 ніякого пункту, нам не треба приймати рішення. Звісно, якщо хтось скаже, ні, я б хотіла теж брати участь там в творчій групі, а я просто не знала, то може що там ввести в склад учасників творчої групи Наталю Васильівну прізвище. Ну, тут вже свої такі моменти. Не буду вас завантажувати обговоренням, ви зможете цей матеріал почитати, поміркувати. Скоріше за все, вам це треба знадобиться аж тоді, коли ви будете складати план роботи. І там, де у вас буде педагогічна рада, то ви просто скористаєтесь на майбутнє цими ну, певними зразками.